То що, зараз вам покажу, як виглядають наші теплиці на Полтавщині під час шаленої зливи. А злива там така лупаша, що змиває все до біса. Трошки град пролітав. Ну, до речі, з градом простіше, тому що плівка у нас постелена дебеленька. В минулому році, до речі, оцей блок зняло. Зняло взагалі. Але зняло якраз в такий період, коли град пройшов. Пощастило трішечки. Отак, бачите, у нас по рядам, всі, хто говорить, що у нас, наприклад, теплиця, виноград в теплиці і ягода не тріскається. От бачите, все, як воно відбувається. Води тут навалом. Ось бачите, потоки, і якраз чіткенько-чіткенько поливається виноград. Ну, зараз він іще не в такій критичній ступені, тому потріскатись не повинен. Ну, я так надіюся в будь-якому разі, що не потріскається. Зараз подивимося, що у нас там далі відбувається. Трясця твою мать. Так, а зараз покажу вам м'ясо. Ось дивіться, що витворяється. Ось я вже по міжряддю, це он канави погнали. Коротше, тут уже у нас потоп. Потоп тут, до речі, є дуже ранні сорти. Ось, наприклад, кишмиш. Як його в трясці кишмиш? Бравісімо, да. Кишмиш Бравісімо вже такі дебеленькі поналивалися. В минулому році він вже десь в 20-х числах червня, ой, липня повизрівав. Тобто він уже через місяць має в теорії бути готовий. Дивіться, що твориться. Канава, там гуска може поплавати. Атас. А тут, до речі, цей крайній ряд щось і не зачепило. Тут так не потекло, навіть не знаю чого. З боків у нас, зараз ближче вам покажу. Вон дивіться, з боків у нас, зараз я збільшу. У нас іде сітка, а не плівка. Сітка у нас вже натягнута в 20-х числах червня для того, щоб туди не лізли на ягоду комарі, горобці, бджоли, оси, мухи, тобто, щоб не гризли ягоду. Тобто особливих термоумов у нас тут немає. Давайте вже збігаємо і на тепличку напротив. Так, а тут два крайні ряди ще такі нічого, вода сюди не добралася. Вон перший кущ залило, а так, в принципі, нічого. Ну, зате поливається гарненько.